Всім привіт з Одещини. У нас сьогодні сьоме листопада і я буду висаджувати озимий часник. Поруч зі мною помічник гріється на сонечку. У нас на півдні ще тепло, і тому я висаджую часник аж у листопаді. Раніше, як були сурові зими, можливо, на заході та півночі, люди ще висаджують у жовтні, та у нас на півдні висаджують у листопаді. Часник завжди родить гарний, хоча у нас не дуже хороший ґрунт, у моїх батьків чорнозем, але часник завжди виростає менший, хоча насіння одне і те ж саме. Он видно, який часник у мене виріс. Відбираю завжди найкращі такі головки на посадку. Ну, хоча він, я ж кажу, майже весь однаковий. Я вибираю такий, який кращий, крупніший. От. І тому ще й залишається все одно. І їмо, і ще й залишається. От, якщо у вас ґрунт не твердий, то можна і не перекопувати. Я бачила, так люди роблять, але все-таки краще перекопати грядочку та можна додати трішки піску при посадці часнику у канавочки для дренажу, бо часник не дуже любить замокання. Нам, нам, звичайно, це не грозить, бо земля у нас висихає дуже швидко, волога в піщаному ґрунті надовго не затримується, ще й так, як ідуть дощі у нас. Роблю канавки глибиною десь біля десяти-дванадцяти сантиметрів. Не саджайте часник дуже мілко, бо іноді ґрунт виштовхує його е, при наростанні нагору. Особливо, чому я кажу, перекопувати краще, бо коли ще тверда земля, також він росте нагору, потім спека, печеться, або дощі можуть розмити, особливо, якщо ваша ділянка знаходиться на склоні. От. Роблю канавочки і потім у кожну канавочку, не пам'ятаю, десь колись на відео я побачила, і ось скільки років так саджаю. І мамі порадила також, мама так саджає. Додаю у кожну канавку трішечки, ну зовсім-зовсім трішечки е- попілу. От. Я не замочую часник в солі і не сиплю в канавку е- сіль, бо він і без цього виростає у мене гарний, бачила, так багато роблять, я таким способом не користувалась, я ж кажу, він в мене і так гарний родить. Вирощую часник на, ну, висаджую часник я один від одного десь десять сантиметрів, щоб йому було куди рости, щоб він не заважав один одному та щоб було зручно сапати. Рядочки роблю також один від одного на таку відстань, щоб було зручно сапати, десь приблизно двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, колись сказали, щоб сапа <laughs> проходила. От, після посадки часнику е- загортаю земельку і трішечки притолочую так ногами, щоб, як колись як каткують е- буряки, як каткують. От, щоб добре зафіксувати часник в землі. Я ж кажу, не дуже, а так легенько-легенько притолочую. От.
Потім беру граблі і наружною стороною легенько все розрівнюю, всю грядочку, на якій висадила часник. От, раніше я ніякі добрива не додавала, а у минулому, минулої весни йшли сильні дощі, і часник у всіх почав жовтіти. От. Мені порадили, я купила добриво Яромила, розсипала по грядці, пересапала. І мій часник відійшов, дивилася в сусідів, такий жовтенький був, і навіть мільчий був у них в минулому році. Ну, в цьому ще. От. А мій часник був гарний, так відійшов, гарно зростав. Ось видно, я так висаджу його. Десь, я ж кажу, один від одного на десять сантиметрів. У мене земля є, це коли маленькі грядочки роблять підняті, тоді люди висаджують більш густіше. От. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, пишіть коментарі, як ви вирощуєте свій часник. Всім гарного врожаю і до зустрічі у наступному відео.